От я тільки е, на шляху, коли навчання Джотіша, то що мій вчитель колись сказав, треба я не знаю, скільки 5 життів чи 10 життів, щоб вивчити астрологію. Це одне життя, ну там 20 можна вивчити астрологію в лучшому випадку, якщо будуть дуже хороші вчителі, все відкриється. От на ці 20 чи там скільки відсотків. Е, дехто з наших вчителів вже там 10 життів, 8 життів займався, е, ну, скажімо, я знав таких. ну, от... Е, Астрологію, от, але тим не менше вивчити можна. Джотіш – це цікава наука, вона дає можливість зрозуміти себе глибше, зрозуміти других людей, такий аналітичний е, е, психологічний погляд на себе, кармічний погляд що вона дає. ну і Багато містичних реч... речей вона пояснює. от Якщо хто хоче вивчити, то можна, у нас є курси, це вже практично зовсім така площина Можете е, по Зараз багато є курсів, можна от, е, у нас повчитися майстерні-астролога. У нас е, організовуються такі е, курси по університету Бартіїв і Єбован, там де я вчився в Індії. От, і іменно по, по матеріалах, ну, не матеріалах, а іменно напрямок. Да, там, матеріали я різні беру, бо я вчився в різних місцях. Але основний інститут, де я живчився, це в Делія. Іменно по, по цій програмі ми в основному будемо. Хто захоче, можемо навчатися. От. Це цікава наука, ну, там і вона включає астрологію, це не тільки астрологію, вона включає в себе нумерологію, Джотіш включає і хіромантію. Це теж все. Це самхіта Васту, Шастру, а Єрвіду, навіть вона Ну, Єрвідо це трохи окремо. Якраз і нумерологію ми теж будемо вивчати. І по хіромантії я планую з часом зробити курс. Бісля, до речі, марафон такий. Пітріпакше, ми рудові практики пропрацьовуємо. Ми зараз дивимося по лініям. якраз якраз аналізуємо кармічні такі лінії на руці. Ми будемо дивитися, як вони з часом от змінюються, наприклад, в результаті дії. Тобто рука це ас це от хтось дивиться, а тут кожен ми кожного взяли руку, подивилися, я поясню людям, як це дивитися. Ну і сам буду дивитися, звісно, аналізувати. Ми подивимося, як з часом, наприклад, на, на людину. Ну, відповідно, от впливають на. Кармічні зав'язки, родові зав'язки і так далі. Як воно буде е, позитивно там, чи негативно, звісно, це, це все можна буде про, проаналізувати. Е, хіромантія дуже цікавий інструмент теж. От, яка допомагає це дві сестри, допомагає Джотішу астрології аналізувати. Чесно кажучи, це вже таке питання, що я так думаю, яке дуже сильно дискредитує е, взагалі астрологів і може не тільки астрологів, а то, що це ну, і людей дуже розчаровує. От. Воно раніше на два-три роки приносило хороші результати в плані про переглядів, да, там, хайпів і так далі. А зараз навпаки люди Ну, Я їй я, я казав, що в принципі війна, якщо закінчиться, ну якщо закінчиться, коли б вона не закінчилася, вона все закінчиться. Да, якщо закінчиться, мається на увазі, не е, мав на увазі більше весною, да, от як, ну, про вашу дату. Бо колись, коли ще була така прашна зроблена, і я казав, що війна повинна закінчитись десь весною. Кінець сіми, ну весна. Початок весни, весна. От. І ця прашна показувала. Якщо весною не закінчується, то йде ще рік. Як весною не закінчується, ще рік весною не закінчується, йде ще рік, і так буде повторятися, поки не буде закінчення весни. Через те, я казав, що війна закінчиться весною. Це було ще передбачення зроблене в 2022 році. Це перший момент, от ну це попрашні, да, але це, це один момент, без зале. От і ми поки що, я я дивлюсь, будемо бачити, як воно як це прашна показала. Ну, прашна, вона детально діє рік, два, ну вже дуже багато часу пройшло. Це такий момент. Ну, прашна ще поки діє. І єдине, що я дивився по цій прашні, що дуже велика ймовірність мала бути в 23-му році. Тобто, 22-й на початку 23-го, мала бути. Я казав, що це десь не буду брехати, але напевно 75%. Може, 70% того, що війна мала би закінчитись на початку там, десь весною 23-го року. Такі були моменти до цього, ну тим не менше, вже осінь 22-го, через півроку після передбачення в кінці осені, я побачив, що це буде не так. Після того, як вони відступили там з, з Херсоном, з Херсонської області, я побачив, що це не так. Зовсім не так, і буде все дуже складно. Це було видно. і було дуже все, так сказати, печально, як я. я проаналізував. Не було чому радуватись від того, як ми відвоювали Херсон а навпаки. От, ну, Це мої були спостереження. Я був правий, що він під. піде. І е, зараз я бачу, насчет Паски 26 го року, ну ні. Я думаю, що. Це 26-й це кінець 26-го, початок 27-го. Ретроградний Сатурн і ретроградний Сатурн не є хорошою ну, таким хорошою планетою в плані результатів. У нас, коли ретроградний Сатурн йшов постійно в Україні, то він давав раніше він там раз в рік чи ну, в певний період він є ретроградним, він давав погані результати. а через це. Зараз я ще е, якраз от відкриваю карту. через те можу сказати, що до грудня і навіть трошки далі. Це буде досить складний період, який буде з однієї сторони е, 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 якісь об, обіцянки будуть давати нам багато. Не знаю, Трамп чи е, ще хтось буде нам щось обіцяти, що все буде добре, що ми завершимо війну там і так далі, і так далі. Але насправді ну такого воно не буде. От, я зараз теж дивлюся якраз карту нашої е, країни от, і е, річну карту, да? так? Сатурн весь рік буде ретроградним, бо якраз ця річна карта почалася в цей ретроградний період. І Сатурн стоїть у річній карті в шостому домі. А раз він стоїть в Шостому домі, це теж це напруження, це бойові дії, тобто він не, не показує, що, наприклад, буде завершення війни. От, якщо ми дивимося навіть до Нового року і навіть і далі, то, що ми дуже хочемо, да, так про це багато хто говорить, ну і, в принципі, я про це казав, що воно завершення зараз нема. <кій> тобто ретроградний Сатурн він буде давати такі е повторюючі е події, які повторюються, от е наприклад, поступовий такий рух, чи скажемо, е Росії повзучий такий напад Росії. Чи російських вікс якщо правильніше сказати, бо Сатурн, якраз в 6-му домі, він зв'язаний із третім домом, це якраз війна, Збройні сили. Тобто я не бачу, що буде зупинки війни. напротязі цього всього року мається на увазі до 28 до 24 го 2026-го. Тут не, не показує зупинки війни чи кінець війни. Кінець війни взагалі не показує. Воно і в 27-му. І далі тобто, війна, я би так, я про це казав, тільки просто що хочу уточнити. тобто війна, вона Гаряча фаза війни, вона 26 27 рік повинна закінчитися. І до цього ми будемо йти етапами, які почалися вже 25-му році. От я рахую що 25-му році концептуально ми вже йдемо до цього. Ну, в крайньому разі про це дуже говориться. Раніше так відкрито і прямо такі кроки не робилися, не говорилися. Тобто кроки йдуть зараз. Але сама зупинка війни другим кроком, чи якимось там одним із третім чи четвертим кроком буде загальне зменшення бойових дій, взагалі на всі по всій території обстріли України, буде зменшення, е, зменшення там на воді, не буде якоїсь боротьби, але буде таке, як воно було в там 15 роках. <кій> тобто то, і це а повзучі, а тут якісь бойові дії, так, і вони можуть загострюватися. Періодично, я думаю, що вони будуть загострюватися. от вони будуть Точно вони не закінчаться не в 28 му не в 29-му навіть. В цей період він буде ще йти. ну В якому році це закінчиться, я, чесно кажучи, не можу зараз сказати. От є там певні моменти в мене, але це це вже буде така ну трошки іначей характер війни. Вона буде йти ну в іншому характері. Але якщо ми дивимося зараз, от 25 рік, поки що багато чого буде говоритися, ну, нема ну, таких перспектив, щоб воно закінчилося, поки не бачу. Єдине, що повторюсь, оце ретроградний Сатурн, потім ще 18 жовтня, Юпітер перейде в знак Рака, це досить гарний знак. От, і в принципі, з однієї сторони цей знак восьмий дім для нашої карти, там як з якої сторони дивиться на цей дім. От, а, а для другої карти, для карти Конституції, ну коли не Конституції першого, 12-1091-го, да? коли був референдум там проведений, нас визнали більше на такому зовнішньому рівні. Тобто, це карта, яка показує більш народ. От, і вона якраз рак, вона точніша. Як мені здається, і ну, більше вірити їй можна. І це Юпітер заходить перший дім цієї карти. Це значить, що повинно бути на деякий час якісь дуже ну такі важливі моменти статися в жовтні, можливо, в листопаді, от жовтень листопаду цього року, важливі в плані перемовин, в плані досягнення якихось результатів в перемовинах. Може, навіть це буде якась малесенька така місяць зупинки, <кій> при зупинці може бути щось, щось таке. Може, навіть після цього ще більше характер війни сам по собі зміниться. Да? а от Ну, поки що це е, е, все-таки не, не не закінчення. ну Буду надіятися, що що я не правий, і це все-таки закінчення буде мається на увазі фаза війни, вона гаряча фоза е, завершиться. От, ну поки ні. Не. не бачу я по картах ще такого моменту. Е, і е, зараз ще Марс йде в опозиції до Сатурна. От Вони один напроти одного стоять, ну якщо дивитися оці знову річну карту чи Соляр на рік, то цей Марс Сатурн вони на цілий рік і так залишається в цій опозиції. Тож він не дуже сильно допомагає нам, я би сказав, навпаки, мішає завершити гарячу фазу війни. А Марс до 15 вересня він буде от якраз у цій опозиції з Сатурном. Це якраз буде така. ну про, про якісь перемовини, чи ще щось тут теж не йдеться, коли така є опозиція, це скоріше робиться якийсь вигляд. Напаки, загострення має бути, напруження має бути більше. І, і в нашій країні взагалі по світі таке невизначеність може навіть більше от ну найбільше. І трошечки я оглянув історію таку, буквально півроку назад ми з Поліною робили таке сумісне інтерв'ю на початку 2000. 25 го року, десь було, після Нового року зразу. от І і Поліна, і про це говорила. От, і з карти я теж бачив, що коли Сатурн заходить в риби, риби це знак Юпітера, то а він зайшов якраз от, в квітні травні 25-го року. Він буде тут стояти приблизно 2,5 роки. Тобто, весною 25-го зайшов і буде ще десь 2,5 років стояти. Коли заходить Сатурн в риби, це значить. Розширення глобалізація процесів. на да, Сатурн це карма чи дія. от Риби це глобальність, тобто глобальні дії будуть. ну Риби що це вода, так зв'язано з якимись водними такими там морями, океанами. так далі. Відповідно, зараз таке спостерігається. Тобто, Сатурн в рибах він буде включати багато країн в процеси. А от то що що зараз робить Трамп, він якраз і включає різні країни процеси. Що до цього до цього не так робилося. Тобто після того, як Трамп прийшов до так сказати до влади, він багато країн почав <рес> включати в, в глобальні процеси. От Європа дуже включилася в наш процес. так далі тобто, Почали задумуватися над безпекою глобальною і так далі. А от, от це не те, що й почали. це Почали давно, але воно зараз видно для нас стало. от І зараз от Індія з однієї не поїхав на рендер моді. Він не поїхав в Росію да, там на 9 травня, ось, цьому році а з іншої сторони, там от, зустріч. З Китаєм, Росією там стояли вони, от недавно вони поїхали, чого ну да, просто проти Індії там санкції були можливо, ще якісь причини. от санкції вроді були проти Росії, а насправді вони досить на Індію тільки жмуть, якщо так розібратися. Ну, в крайньому разі так експерти говорять, і з того, що я бачу, це зовнішня сторона. да зовнішня сторона І як воно всередині, які причини цих санкцій, це вже друге, це внутрішня сторона, чого так відбувається. да Росії ці санкції взагалі не потрібні. Трамп одне говорить, санкції якісь вводяться. на що вони вводяться, якщо тиснуть на Україну, не, не, на, особливо на Росію не тиснуть. Ну, знов таки, це зовнішня така гра, а от так само, якраз мовою в Україні, така зовнішня, да так, як там Путін робить і для своєї аудиторії, і для нашої цілі війни, якщо що вони говорять, це теж зовнішня гра, а є внутрішні процеси, які в них заплановані. Заплановані вони були давно. Ще з 2000-х, а може і раніше, ще після розвалу Союзу. Вже був план, як воно має рухатися далі. от І воно так і рухається ну згідно їхнього задуму. да Я колись робив гороскоп 20 другому році, буквально перед самим початком війни, і і чи то вже було ну це в районі початку, там десь в 20-х числах. Лютого 2022 року прашно, і вона показала, що той, хто напав на Україну чи нападе, він буде він має конкретні цілі і він від своїх цілей не відступить. от І в нього не просто цілі якісь незрозумілі, там якісь неадекватні. Ні, в нього цілі дуже ясні, зрозумілі, глобальні, і він буде йти до цих цілей дуже різко. Однозначно і а, не буде відступати. Тобто ці цілі а, ясні, логічні і зрозумілі а, для нього і для, ну то якби і так далі. І вони були про завоювання, про завоювання, про авторитет, про статус, про статусність статус, то, що зараз Росія вона хоче мати статус, теж одне із наддержав. В принципі, вона, як би так сказати, наслідує. От, наслідує Радянський Союз, колишній, да Совєтський Союз, можна так сказати. от І е, е, зараз вона добувається цього. І Путін Путін це тільки одна із фігур, яка це добувається. Я казав, що це і раніше, і зараз я бачу підтверджень від багатьох джерел. Путін це тільки ну, лице. Є багато, от Путін це лице, але е, Путін в 91 чи в 90-х роках його ще не було в таких, е, скажімо так, моментах глобальних. Через це це е, це структура, яка працює сама по собі, і там є певні. Ну, вона вона рухається в своєму напрямку. От свої, свої цілі вони добуваються. От свої цілі добуваються, в них нема цілий там. Е, за, Питань з мовою в них нема. Це, це зовнішні, політичні такі маніпуляції на е, свідомістю нашим там, е, цей для їхньої аудиторії там сказати, що от наших б'ють, давайте будемо захищати наших. от Це просто повод, щоб повоювати, чи здобитися своїх цілих, справжніх цілей. А про справжні цілі вони теж воюють. Е, спросп... е, от вони говорять, тільки говорять не з нами. А от ну е, е... Хоча деколи про них говорять теж із нами, їм треба, ну скажімо, ще одна ціль, яку доктора колись казав мій вчитель, він казав, що релігійне чи духовне питання тут є, насправді це питання історично, культурно-духовного насліддя України. То, що Росія, скажімо так, Радянського, від Радянського Союзу, хоче так сказати, вона наслідниця, вони беруть також нашу таку історичну спадщину, хочуть взяти, київську духовну, це історія серця їхньої, так сказати, Русі. Русі вони себе зараз називають, от, вони вважають, що вони там. І, це, і це, це теж питання, чого вони без України, наприклад, так само, як і Україна, і Росія теж йшла в Європу. На зближення з Європою і так далі, але вони хотіли, щоб Україна була частиною Росії. Раніше взагалі там нероздільне. І оця нероздільна здатність, так сказати, їхня, вона в народі дуже зараз видна. Серед народу немає різниці між Україною і Росією їхнього. У нас і серед нашого народу багато того ж цього не було. От до якоїсь міри ну, це такі вже питання. Другі. От ми зараз знаходимося. Скажімо, такий, от цей рік він таку показує кризову нашу ситуацію взагалі. Це Сатурн Риби зайшов, я пояснив трошки, да якщо по планетах. так же Раху, який зайшов інший знак. Раху зайшов у Дулій в іншій карті. Це восьмій дім гороскопу. от І Раху зайшов в третій дім ще в одній карті. да ну Від місяця в другій. А от восьмій дім теж Поліна про це говорила, що мені дуже сподобалось, як вона це сказала, не буду прописувати собі, бо ці слова це і вона перша їх сказала. що рах у Восьмому домі він дасть процеси зв'язані процеси зв'язані з тобто восьмій дім покаже різні структури, які працюють як структури в нашій країні, чи в світі навіть теж, але в даному випадку в нашій країні, як вони працюють одна з другої. І вони як лебідь, щука рак в різні сторони будуть. ну Це така приблизна ідея, я не буду не, не кажу, що так от, саме було сказано, але е, при, е, то, що я зараз дивлюся, і то, що взагалі, якщо подивитися восьмий дім, це така е, трансформаційний дім. да то есть, Така сфера, яка робить зміни, може давати втрату територій. Отраху це крамічні моменти, такі внутрішні, глобальні такі процеси, які дуже-дуже будуть болісно переживатися в країні. от Багато чого ми побачимо, що ну, скажімо, така деяку розрізненість між слоями, між між наприклад країною, армією народом. Або навіть в самій, самій армії. Розрізненість буде відчуватися. А в, в самій там правящих кругах вона буде теж дуже відчуватися, в народі теж буде деякі моменти. Ну, це певний такий процес, який ми переживаємо і, і переживемо в іншаллах, як кажуть мусульмани. От. От переживемо. І це повинно ну раху восьмому домі дає глибині трансформації нашої країни. Ми, як на мене, да то тобто ми зараз повинні їх. О, верніше, ще один момент, якщо дивитися, то ще по одній карті, вона показує, що зараз якраз дуже включився сьомий восьмий думи нашого гороскопу Це ще по одній системі. Сьомий-8 дім це війна і трансформація. О, трансформація, втрати, розрізненість. ну Багато такого всього не сильно цікавого. от Але трансформація, вона нікому не цікава але вона дуже потрібна от Нікому не цікаво, то що ну кому хочеться, щоб трансформація це хвороби, трансформація це якісь страти, витрати, напруження, ну, тобто, як мінімум, не сильно да хороше. Це ще один момент. Так що я би так передбачив, що не дуже то прям позитивні такі моменти, от коли Сатурн в рибах стоїть, раху водолії Ну і ще в нас зараз на на десерт і коридор затемнення. ну Ці затемнення вони постійно йдуть. вони постійно йдуть е, Так що тут нічого нового. от І місяця якраз, е, якраз коридор 7-го числа затемнення почалось повне місячне затемнення. да Воно ну, десь біля 9-ї вечора по київському часу почалось, і до 21 до сонячного воно буде йти. Мається на увазі коридор буде йти. От і, і, і тілець місяць. Верніше місяць перепрошую місяць водолії. Місяць водолії там вже і раху стоїть. Тобто, знову таки, це восьмий дім нашого гороскопа одного. А от восьмий дім, де відбувається затемнення, щоб так додати, да, де відбувається затемнення. Цей дім по Буде показувати негативні такі результати. от негативні результати Восьмий дім відповідає за зміну управління або за смерті якихось видатних людей, чи якісь не то, що видатних, а політичних діячів. Або якісь складні ситуації. Да? Потім означає кінець правління. Руйнування державності може означати, або означає в даному випадку якісь нерозуміння, як управляти далі країною ввеліти, невдачі в, не в уряді. Тобто, зараз ну, йде такий там скандал знову про ті дрони, там, про ракету. цю, Як воно зробили, яке вона ще вроді як би зробили, вроді не зробили. Насправді там ну, є моменти, да, про ті дрони. про... Просто я трошки маю теж технічну освіту, то цікавлюся. Я зараз всі цікавлюся, напевно. От цими речами, і, і, ну, скажімо, як і ефективність, наприклад, цих дронів перехватчиків, наскільки вона невисока зараз, да йдеться в крайньому разі про це говориться, наскільки висока чи невисока, скажемо так, що можна було робити про це, ще Егілі Рустем заде говорив рік назад, рік чи півтора року назад. Точно рік, що треба було робити. Я зараз бачу, наші от спеціалісти про це почали говорити тільки зараз. а от І знову там буде, назріває якийсь момент. Я думаю, що буде скандал який серйозний у нас. А от, і е, прийдеться, ну, перетусовку зроблять, як вони вміють робити. Просто на других поміняють, якось перетусують і е, просто поміняють місцями кубик Рубік. Кубік від цього не поміняється зовсім. От, з однієї сторони, а з іншої сторони, тільки місячне затемнення, це значить, що при... ну, буде такий тиск великий на владу і на депутатів, і так далі, що прийдеться подумати дуже серйозно над тим, щоб ця влада змінилася. То, що ну не знаю, чи вона зміниться, то, що зараз трошки не ті обставини, але багато чого, чим зараз, скажімо так, має в досягненні чин робити, воно зміниться. Окру... Оточення зміниться, якщо прем'єр-міністри поміняється ну багато чого е е е міністри поміняються, не знаю, тобто багато чого зміниться. <кій> Буде оці механізми, які працювали до цього, вони зруйнуються або е зруйнуються і трансформуються В принципі, е з хорошого можу сказати, що е будуть такі е повинні. Бути якісь хороші інвестиції в плані науки, в плані от розробки е, різних е, дронів. Там я не знаю, не тільки дронів, е, а багато чого цікавого. Е, от там ракети зараз хочуть малесенькі робити, щоб дрони перехвачувати. Це нова тема. Да, якраз вона дуже актуальна. Ну вона ще була, була актуальна рік-півтора року назад і могли зробити вже. Ну, але це друге питання. Значить, наукова організація спадщина, так де тут. Я бачу, що Поріж капітал у нас будуть оцей рік, у нас буде спонсор, як це сказати, будуть нам допомагати. Однозначно, буде вклад в якісь нові проекти цікаві. от Ну, приховувані речі, вони дадуть дуже негативний результат, який раніше приховувалися. І, слава Богу, для всіх ми побачимо, але ми побачимо правду якусь. А наскільки це можна буде побачити. Так, ну, от такий привіз капіталу сказав, податки і мито пенсії. Ну, я думаю, що податки збільшаться. Бо це восьмий дім а це в ближайші півроку. За що я кажу, це на ближайші півроку. Податки збільшаться. Якісь нові системи ведуть контролю за ФОПами там і так далі. Ну. Багато інвестицій, які були зроблені, от наукові дрони, так далі. Побачимо, що вони були пусті або напівпусті, просто розграблені і так далі. Ну, тобто не зовсім пішли туди, куди треба. Ну, от. Такі моменти. Ну, з позитивних моментів я би сказав, що ми рухаємося все-таки саме небезпечний як би там не було, саме такий небезпечний, але він не був видний нам, простим людям. А період ми вже пройшли. От ми, ми були на Волоско, якщо би так сказати, поки Сатурн був в Водолії, стояв в восьмому домі, це був гірший період. От, і тим не менше ми рухаємося, як я це казав, ми рухаємося до, скажем, до певного зміни, до певних трансформацій. Є астрологічна відповідь, оскільки місяць де по восьмому дому, нашої восьми дім це якраз відповідає за ці еліти, то вони зараз повинні бути в шоці. Всі їхні оці всякі проблеми не Те, що вони скривали, чи там так далі, якісь їхні е, мінуси, що вони робили, косяки я хочу сказати, таке слово просто підбираю українське слово, не можу підібрати, е, Боки, оті всі, що вони робили, воно зараз буде ви, ви, вилазити да боком. Для них же е, І для них якась така сліпота може настати, поки місяць, оце місяць не місячне затемнення йде, тобто така безвихідь може навіть. Не в тому, я не про кінець війни, а взагалі про їхні про управління, про куди рухатись. Це не про всіх, а про ну, про декого, там, про, про, про якихось е, в загальному, скажімо, якщо сказати. Затемнення негативно впливає і на президента, на його статус. От, і, і Воно буде, ну кажу, що воно буде пливати як мінімум три, а то й шість місяців в такому плані. Тобто нема перспективи нерозуміння, що робити. Придеться щось робити. Ну тобто, до речі, дії можуть бути такі трохи неадекватні з їхньої сторони зараз. От, ну, не всіх, але таке може бути. Ну, через півроку він почнеться. Я зараз не, не можу сказати там точні дати, це десь весною. От буде знову кожних півроку, там плюс-мінус е, два рази йде, два коридори в рік. От затемнень, е, і я ще не аналізував наступне затемнення, через то не можу вам сказати, що там як буде.